Самый большой и серьезный ориентир работы нацполиции в Украине должен быть защита прав человека. Это очень важно.
Орієнтир є, і вже навіть головний крок зробили. Підготували 22 поліцейських омбудсменів. Відтепер не лише у столиці, але й в областях полісмени будуть моніторити, як дотримуються прав людини.
Эти прекрасные, замечательные молодые ребята, которые закончили специальные курсы по правам человека, они будут назначены и отправлены уже в регионах, на территориальных подразделениях Национальной полиции Украины и будут представлять интересы Центрального департамента по правам человека.
Зараз поліцейським омбудсменам вручили сертифікати, а вже 26 вересня вони роз'їдуться по обласних центрах. Утім, невеличкі містечка, села та селища також будуть під їх пильним оком, обіцяють в Нацполіції. В офісі уповноваженого Верховної Ради з прав людини цьому радіють. Кажуть, нарешті буде підтримка та однодумці.
Ми вже досить давно здійснюємо функції національного превентивного механізму проти катувань, але якщо наші рекомендації не виконуються, якщо до наших зауважень не прислуховуються, власне, наша робота йде в нікуди.
Нині у Центральному департаменті патрульної поліції з прав людини працює 20 омбудсменів. Нині хизуються, тепер їх лави поповнили ще 22 борці за права людини. Утім, чи достатньо буде однієї людини на область, поки питання, відповідь на яке дасть час.